Всі всі всім Захар. Покажу, як виложить відео, точніше, як я повністю виложу. І оце я так вложу у документи Бандікам. На, зняли, перетягнуть на робочий стол. Бандікам. Відео ось сюди. І дивіться, відео ось сюди. Я пуста. Якщо типа ви оце, дивіться, копіруєте і закидаєте його ось сюди. І багато пам'яті. Мало пам'яті. Ну, у мене, звісно, багато, але я не хочу поки що цим пользуватися. Короче. Мало пам'яті, так, цю папку то відео, яке ми зняли, ми ж перемістили у нашу папку, ми просто переміщаємо у от відео, ми знесли тут, там, точніше зняли. Так, треба все зняти от, типа, відео у Roblox. Перекидаємо у назву нашої гри. Коротше, в папку, там, де ігра. Оці І тепер дивіться, собственно, на наш канал, файл і яка у нас тут відео. Так що нам треба знайти папку відео. Тут десь має скриватися папка відео. Скриватися папка папку відео. Файл такий, що в мене він. Он є. А, а, так, як казав. Я.
Розповідь. Все. Тепер вибираємо, чи це для дітей, чи це не для дітей. Ну, в мене для дітей всі відео. Далі тут. Давай казки. У мене воно що потухло, я нічого не брав. Ні, ні. Короче, давай. І отут нам треба вступ опублікувати. Зак... Заходимо сюди. Поговорив. Ладно. Коротше, ще у що? Коротше, зараз я вам все покажу. Ось мій нік Захар і його кенти. Якщо що, я ні в кого нік не крав, чесно кажу, сам придумав. Адрес. Адрес. А, а я не я не пам'ятаю адреса. А отак. Ру. Одинадцять. Адреса канала ось. Адреса мого канала. В телеграмі уводьте адресу, ні, коротше, шукайте моє все і тоді будете. І да, рекламка. Підпишіться на мою подругу. Тут ви можете побачити багато інтересного. І піддержіть. Ну, звісно, повірте, є трошки емоцій, які бувають. Це не таке уж і. Опа. Перше це перше відео.
Только не упадите со стула. Эти шикарные блинчики сделаны без красителей.
А, ну. Тут книжка. Мій старий канал там теж ви так.
Дивіться. В принципі, нормально, і думаю, вам не секрет те, що я так ідіот, і я, я свої папки знаю свої диски повністю. Що у мене чотири гектара. У нас на комп'ютері виходить п'ять гектарів пам'яті. Що у нас кучу всякого. Дивіться. В принципі, він служить. І сьогодні я хочу папочку. Ми Сейчас. Або стоп. А ви знали таку штучку, що якщо ви нажмете переименовать Alt два п'ять п'ять, так у вас получится папка без назви. Но невидимую папку создать невозможно, но у мене не виходить. По крайней мере. Далеко загортав, ось воно. Да. Все, йде. Шара, може, треба перезагрузити просто компа, щоб воно стало невидиме. Но воно даже переміщається вообще не так, як треба. Типа, диви, все, папка не така вообще, як треба. Так що, в принципі, не возможно, думаю, це зробити. Давайте далі просто поставимо, як було в мене. Все. Якщо у вас відео, так, став.